До нашого притулку потрапило дві собачки – це метис такси і метис вівчарки. Метис вівчарки був в дуже критичному стані. Він декілька днів був прикутий до бетонної підлоги, заплутався цеп, і без води, і без їжі він був декілька днів. Він обезвожений був, йому провели спочатку госпіталізацію в клініку, йому надали перву допомогу. Було декілька крапельниць, потім вже виявилися інші, скажімо, проблеми зі здоров'ям, це і розлади шлунково-кишечного тракту, проблеми зі шкірою, проблеми з шерстю. Також дуже велика розвинена в нього боязнь людей, дуже боязкий собачка.
За фактом вилучення цих тварин працівники поліції встановили власників цього господарства і осіб, які там проживають. Власником господарства виявилась місцева жінка 1972 року народження, яка проживає там із своїм співмешканцем, також місцевим мешканцем 1966 року народження. В ході проведення перевірки працівники поліції в діях цієї жінки виявили ознаки порушення правил утримання котів та собак, і відносно неї складено адміністративний матеріал за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення частини першої.
Боже, манюсенькая такая.
В діях її співмешканця вбачаються ознаки жорстокого поводження з тваринами. Відносно чоловіка складено адміністративний матеріал за частиною 2 статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І наразі ці адміністративні матеріали обидва направлені на розгляд до суду. В разі визнання вини судом жінці загрожує штраф від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а вже її співмешканцю загрожує накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом до 15 діб.
Наразі знаходяться у нас безпосередньо на пункті тимчасової перетримки. Це дві собаки з того неблагополучного випадку. Це самоїд та алабай. Безпосередньо, якщо люди хочуть познайомитися з цими собаками, вони можуть приходити до нас на пункт тимчасової перетримки.
Это девочка, да? Мышка. Ласковая такое дитё. Да.
Молодая. Белые зубы. Где до трех. Три, ну максимум четыре.
В першу чергу це зробили обробки цих собак, потім це була стерилізація, зараз відгодовування йде собак і адаптація вже до більш цивільного життя, коли собак люблять, коли за ними піклуються, і вони це відчувають, і вони так само віддають цю любов і турботу до нас, до людей, які доглядають за ними, до робітників пункту перетримки. Ще дві собаки знаходяться в іншому приватному притулку, це такса і вівчарка. На третьому приватному притулку знаходяться болонка, знаходяться інші маленькі тварини. Якщо буде потреба, то можуть люди звертатися до нас у відділ, ми будемо казати адресу притулку і безпосередні контакти тих людей, що, ну, де вони знаходяться, тих людей, які піклуються за ними. У нас ще близько 120 тварин зараз знаходиться на пункті перетримки, це безпосередньо собаки різного віку, є і цуценята, є підлітки, невеличкі собачки до року, є більш старші, дорослі собаки. Так, всі вони шукають родину і всі вони на однакових правах знаходяться у нас, і всі вони шукають родину, бо кожна з них хоче мати теплу домівку, їжу гарну, пиття і, ну, передусім це любов до себе, щоб любили і щоб були класні, гарні господарі, які будуть піклуватися за цією твариною.